Ой, який дощ. Ой. Ема, де ж ти ходиш, Ема? Я хвилююся. Промокнеш, Ема. Ой. Піду віршик напишу, буду чекати. Та-та-та-та. Та-та-та-та. О, я уткнувся носом в осінь. Вона шарфик теплий носить, пахне вітром, мокрим садом та гарячим <laughs> шоколадом. Зараз повернеться Ема з прогулянки, і ми з нею зробимо теплий шоколадний напій. Бо там холодно, і, мабуть, вона дуже промокла. О! Ема, привіт! Піду відкрию. Давай робити шоколад. Давай. Отже, як же ми зазвичай з Бертом робимо шоколадний напій? <laughs> Ми беремо какао. Декілька ложечок. Ні-ні, не таких величезних ложечок, а звичайних столових ложечок. Ось так, да, дві. Нам ще потрібне молоко, десь півлітру молока. Трошки молока треба налити в окремий глечик. 2 ложки какао взяти. І все це ось так перемішати. <laughs> Молочко і какао. Ретельно, ретельно перемішати, щоб не було комочків ніяких. Можна ще співати якусь веселу пісеньку, щоб дощик теж не сумував, а йому було весело з нами. Ось що у нас повинно вийти, щось вже таке шоколадне, шоколадне. Інше молоко наливаємо в кастрюльку і будемо туди додавати, знаєте що? Ага, мед, мед, тому що у нас солодкий шоколадний напій. Ой, який мед, як смачно! <laughs> Він як бурштун. <laughs> Ух.
А потім треба попросити когось з дорослих допомогти, щоб включили вогонь і щоб молоко з медом підігрілося. А коли воно буде вже тепле-тепле-тепле, туди потрібно налити у цю шоколадну масу, яка у нас до цього вийшла. Ще раз зауважу, що тут потрібна допомога дорослих, щоб ви не були самі з вогнем. Домовилися з вами? Домовилися? Теж ретельно, ретельно перемішуємо. Ось так. Ну все, <laughs> можна готувати глечики, горнятка. <laughs> Ось так. Ух, і осінь вже не така і сумна. <laughs> Можна додати корицю, ванільний цукор ще туди. <laughs> Так, зефірки, зефірки. Ой. Ой, зараз. Буль, буль. І я. Ой. Нічого. Одна. Друга. Третя, третя. Оп! У тебе скільки? Три. І у мене три. Тобто рівно. Ага. Ай, гаряче ще. <laughs> Листячко, ви теж можете зробити такий шоколадний напій і порадувати своїх близьких, і прикрасити осіннім листячком. Ось. <laughs> Слухай, Берт, а давай ще зробимо такий осінній напій шоколадковий. Зробимо для птахів, бо у них нічого немає. Я бачила, там в годівниці нічого немає. Може, вони зефірку теж хочуть? Як ти думаєш? Ема, <laughs> розумієш, дійсно, коли приходить осінь, коли приходить зима, птахам, які залишаються в місті, дуже важко знайти, що поїсти. Але саме зефірки, мабуть, не підходять. Не підходять? М-м. Знаєш що? Давай візьмемо зернятка і віднесемо їм в годівницю. Давай? Давай. <laughs> Тільки какаошку вип'ємо. Давай.
Тук-тук. Тук-тук. Дивіться, я... Ой, нікого немає. Немає нікого. Ой, ну, проте вони потім прийдуть додому, прилетять, а в них тут обід. Ай, ой, а я їм ще листячко покладу, щоб у них в хатинки було затишно. Ага. От, ось так, щоб було красиво. Прилітайте, повертайтеся. Ой, Ема, ми таку хорошу справу з тобою зробили. Правда ж? Ага. А наші малята теж будуть піклуватися про птахів. Холодною осінню і ой, ой, якою холодною зимою. Так? Домовились? Ой, Ема. Що? Чогось холодно, крапає. Постійно щось крапає. <laughs> Дощик. А пішли ще вип'ємо гарячого шоколаду. Ура! Ура! Пішли, пішли. Ой, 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 ой. Забув сказати. До зустрічі. Ой, ой, ой. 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 До зустрічі.